Я веселий мандрівник, мандрівник, мандрувати світом звик, світом звик.
Багажнику так само, да, тільки більше.
Тупу-тупу ніжки, я мандрую пішки, йду веселим кроком, кроком із підскоком, отакенними стрибками, перескакуючи ями, тупу-тупу ніжки, я мандрую пішки.
Стас з Лерою зробили нам таку красоту.
За этот фокус завтра в магазин едешь ты.
А є. Оце в них такі тут хороми.
Нет, Марго.
А поруч,
За этот фокус едой.
А поруч ми притулилися. А ну, Артурче, показуй територію, що тут далі ще є. Є такий основний будинок, там є туалет, душ, є там іграшки. Тут є старші дітки, тут буде в нас огніще. Так, я тут в футбол зайшла. Там дитяча зона одна. Тут ще прикольна зона є з калюжею. Є басейн невеличкий, ось є якийсь вірьовочний парк зробили. Ось є одна зона з палатками в лісі для старших діток. Це наша тут кухня. Тут тваринки маленькі, кролики, отам є ці козлики.
Я веселий мандрівник, мандрівник, мандрувати світом звик, світом звик. Тупу-тупу ніжки, я мандрую пішки, йду веселим кроком, кроком із підскоком, отакенними стрибками, перескакуючи ями, тупу-тупу ніжки, я мандрую пішки. Я веселий мандрівник, мандрівник, мандрувати світом звик, світом звик. Я веселий мандрівник, мандрівник, мандрувати світом звик, світом звик.
Огромный нос, можно придумать усы. Не, это не это давай пострашнее, сам делай. Это можно придумать какие-нибудь волосы, рога, можно брать страшным рот делать.
А ну розкажи, ти ліпиш, синок.
Ліплю таке, ось тобі роблю таке.
Ой, Побольше.
Вот роблю вуха мене тут є.
Чудище, да, треба зробити? Чудовисько.
Да, подивись.
А ну що в тебе тут за чудовисько? Де в нього вуха, покажи.
Ось вуха. Ось нос.
Угу. А мені знаєш, на кого похоже? На бігемота.
Де?
О, уже страшные с некоторых ракурсов.
Ні?
Та-дам!
Каже, це моє чудище.
Це моє чудище.
І так, «А, клас. Ми тут за лежбищем морських котика влаштували. Будемо казочки читати. Діло було ввечері, робити було нам нічого, да, з Артуром?
Льова, сядь, будь ласка, на місце і сядь сюди.
А ну покажи, як тобі смачно. Показуй, що в тебе там. Ми стоїмо в черзі за чим?
За кашкою.
За кашкою, да?
Да.
Вон пані Альона вже всім насипає.
І увага, старт!
Давай. У нас утрення пробіжка по колу. За це дають форести. Форести – це внутрітабірна валюта. Потім в кінці табора можна буде обміняти на якісь смаколики. Моя компанія діток на сьогодні. Четверо дітей. Таке от озеро прикольне. А, можна.
Крокодильчик. Повзи до мене. Повзи до мене, крокодильчик. Крокодильчик, повзи до мами. Дам тобі полуничку, ням-ням.
Ням-ням. Воду.
Мандрівник, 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 мандрівник.
Ого, ну це дуже вже ти стрибаєш. А ну-ка. А ну, синок, давай ще. От молодці, які дві жабки. Хопа. Хопа. Давай, я ж знімаю, давай. Спортсмени. Ой-ой. Ти це вмієш, давай. Да, давай.
Я це вмію.
Давай, ти вмієш, ти молодець.
Мама, я тебе в ногу паду.
Не впадеш. Не впадеш, бо ти молодець. Сюди повзи.
Давай, Артур!
Давай, повзи, повзи.
Давай, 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 давай.
І все, і виходимо на фініш.
И все, на фініш.
Калюжі, давай. Рачки, сюди, рачки, давай. Нахиляйся і повзи, нахиляйся і повзи, давай. Артур!
Артур, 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 вау!
Давай, Артур!
Давай, повзи, повзи.
Давай, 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 давай.
І все, і виходимо на фініш.
И все, на фініш.
Артур, покажи медаль! Медаль! У-у-у!
Август, и мы с тобою влюблены. Яхта, парус.
Мандрівник, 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 мандрівник. Мандрівник, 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 я веселий мандрівник, мандрівник.
Неглибоку воду переходжу бродом. Із мандрівки повертаюся додому. Гей, привіт, моя домівка! До наступної мандрівки. Гей, привіт, моя домівка! До наступної мандрівки. Я веселий мандрівник, мандрівник, мандрувати світом звик, світом звик. Мандрівник, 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 мандрувати світом звик, світом звик. Мандрівник, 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 мандрівник. Я веселий мандрівник, мандрівник, мандрувати світом звик.